Уривок з поеми «Сон», «Гори мої високі». Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он переді мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у пішмурки собі гуляють. А далі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває, а онде, онде за Дніпром на пригорі капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає запорожця з лугу.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка. «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько зневолі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, а по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко, «Село». Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколисті тополь, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. «Тече вода». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Вірш «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Поцвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть, сім'я вечеря коло хати. А вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, соловейко не дає. Поклала мати коло хати діточок своїх малих, сама заснула коло їх, затихло все, та дівчата, та соловейко не затих.